Вітаю, друзі! Хочу сказати, що мені дуже приємно, що у нас з'явилися такі будівельні компанії, як компанія «Арха», яка вже свідомо підходить до вибору місця для забудови. Я зараз знаходжуся у чудовому місці, де така тиша, лісок, пташки співають, і ця тиша підкуповує. Хочеться прямо тут пустити корені. І тут буде скоро збудоване чудове клубне містечко, в якому не дуже багато будинків. Це мені подобається. Чому ми сьогодні сюди приїхали? Тому що багато, можливо, хто знає, що я ландшафтна архітекторка, очільниця ландшафтного бюро «Антураж». Я маю стаж роботи двадцять шість років, і компанія «Арха» запросила мене в якості експерта, щоб я оцінила територію, оцінила насадження, сказала, що ми будемо далі робити з лісом, тому що тут є деякі проблеми, ліс дуже загущений, які дерева ми можемо залишати, які дерева інвазивні і ми їх будемо забирати, в якому стані буде далі ліс. І, чесно кажучи, мене це дуже тішить, що є такі люди, які про це дбають, дбають в першу чергу про довкілля. Бо більшість забудовників в нас як? Приїхали, все згорнули, не думаючи, дерева викорчували, бо немає як розвернутися грузовим машинам з прицепом. Починають щось будувати, потім, коли збудували, починають чухати голови. Боже, а що ж тут будемо садити? Підхід до будівництва має бути комплексний. В першу чергу потрібно дивитися, з чим ми працюємо, де ми будемо будувати. Потрібно пам'ятати, що мінімальний дебаланс – це екологічний підхід в першу чергу, тому що ми зберігаємо верхній шар ґрунту, в якому дуже будуть добре рости рослини. Нічого не завозимо, нічого не вивозимо, і це економічно вигодно для забудовника. І саме ось такий підхід, як робить Арха, мають наслідувати всі. Тому що саме з цього потрібно починати. Оцінити територію, зберегти по максимуму всі дерева, бо це наша цінність. Вони росли там двадцять-тридцять років, і е, зараз такі дерева дуже цінні, щоб їх потім посадити. А люди завжди не купують просто квадратні метри житла, вони обов'язково купують простір, де вони будуть відпочивати, де вони будуть займатися спортом, як вони будуть проводити час свій. Ось тому я думаю, що це дуже мудре рішення, і багато кому сподобається такий підхід і ось таке чудове місце, яке потім перетвориться для когось в затишну домівку. І поєднання архітектури, сучасної екоархітектури в поєднанні з такою природою дуже вдале рішення.